Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні півдня прокаталися в місто по справах, ну і забрали те, що я вам розповідала. Підвіконня. Ми взяли два, одне на кухню, а одне ж сюди треба. Я ж кажу, у нас трошки через одне місце воно робиться, ну нічого. Будемо робити обережно, бо якби вже встановили, а потім би <laughs> клеяли шпалери, а так у нас навпаки, ну, як є вже. І скупилися трошки, небагато, але ось карниз взяли двохметровий, хоча у нас тут 1,5 метра, не знаю, напевно, Макс буде відрізати, а там подивимося, як воно буде. Він не входив, так сказати, дуже в плани, але я глянула і кажу, давай, а потім думаю, можливо, інший би треба. Ну, він чисто білий такий, коротше. І підвіконня біле. А оце недавно дивилася відео, і там таке коричневе під колір лінолеума, то так гарно було, думаю. Кажу, чого раніше ми це не побачили? Ну, вже як є. Піну взяли також сюди і швабру. Тепер буду мити підлогу. Буде мені чим зайнятися. Так, шурупчики якісь. Бо, знаєте, я взагалі не дуже люблю оце отак мити. Воно мені не вимивається. Я звикла, отак стала і пішла, пішла. А тепер буду ось так от, ну нічого. Цей, <laughs> роки йдуть, треба змінювати, бо вже спина болить. Так. Ну і що, чекаємо, поки <laughs> прокинеться наш тато, бо він зночі трошки втомився, звісно. Будемо щось тут поробляти, бо у нас тут робота є. У мене тут ось працівник, бачите, яка в нього ця, це вже четвертий день він цю жилетку не знімає, знайшов і ходить, ходить, тільки школи прийде і одягає. Да? Тобі подобається?
А от я пістолет.
Ось пістолет, купили ми цей пістолет.
Давай розпакуємо.
Зараз розпакуємо. Так що,
А він оранжевий, помаранчевий.
да, помаранчевий. Це ми також ще угробили оцей пістолет до цього. До піни та купили новий.
Ні, не гробили, а того, що він там, ні, він там заповнився, там засохло.
Зламали. Ну да, засохло. А ти поки вчора в школі був, Женя, ми з татом хотіли викрутити, і тато отак тримав, а я отак крутила, і ми його розірвали. Так що новий взяли.
А ми не могли то викинути, того що там уже замазалося, там должно ідеально чисто бути.
Да.
Це що ми ще зверху.
А ще сьогодні в місті купили картоплі. Трошечки, щоб спробувати. Якщо вона сподобається, то Макс буде їхати з роботи і купить більше, бо, ну, таке. Картопля зараз різна, щоб вона була смачна. Тож це в маркеті ми брали, маркетоп, то ціна 26,89. Але заходили і в такий звичайний магазин, не супермаркет, то там, я не пам'ятаю, скільки саме, чи 34, чи 35, але точно за 30 гривень була ціна. Тож зараз спробую зварити супчик. Що з цього вийде? Ну, така вона повинна бути як не тверда. Я от вже ж відчуваю, що це за картопля, бо садимо ж також, але така щось на гранаду схожа, але, звісно, це не гранада, бо це така величенька, кругленька. Всередині повинна бути схожа на ту гранаду. Що, друзі, я колись ото була розповідала, що роблю інколи суп з пельменями. Ось такий супчик. Швиденький, знаєте, щоб руки не мазати, ото фрикадельки робити, а тут уже готові. Дістав з морозилки і є. Тож зараз вони вже воно повспливали, трошки покипить, додам підсмажку, зелень і все. Можна буде смакувати. Картопля така, як я й думала. Не тверда, саме головне. Так що швиденький суп. Ці супи кожен готує, як вміє, як знає. Тож треба щось видумувати їсти. Хто придумав? <laughs> Придумав оце, що треба щось готувати, готувати. Інколи натхнення немає, вже навіть не знає, що його робити. Все, отакий супчик у нас вийшов. Зараз будемо смакувати. Простенько, але швиденько. Ну що, у нас уже вечір. Ви бачите мене і брудне вікно. <laughs> Треба буде його вимивати. А ще воно у нас брудне з тої сторони трошки, знаєте, ґрунтовкою заляпане також трошечки. Ми не закрили, коли там штукатурили. Ви думали, що ми цей шафу вже зібрали? Ні, наша шафа не хоче збиратися, зараз розповім чого. Тож ми прийшли, будемо ставити це підвіконня. Зараз ще подивимося, що у нас буде з підвіконням. Може, ми його неправильно наміряли. Ну і, як завжди, тут з нами. Що там? Що? Ти прийшов допомагати? У нас і так нічого не виходить.
Заховався. А чого ми не збираємо шафу? Бо ми, <laughs> не хочу казати погане слово, коротше, натопили. Взяли гвинти, болти, і вони нам не підходять, бо Макс не перевірив, що нам дають, і трошки менше дали. А ми олені, олені. Ну нічого. Я вже навіть заспокоїлась, хоча я сьогодні налаштувалася, що я буду це все збирати сьогодні, от зараз. Ну, не вийде так. Зато Макс засмутився, бо... А що, в нас в селі таких немає? Може є?
Не знаю. Ну, то надо буде.
Це прийдеться завтра сходити в нас, а якщо в нас немає, то в місто їхати. Ось, оці він взяв. А вони, так, фокусуйся, а вони коротенькі, треба було то трошки більші. Ось. Ось так він хотів. І ось так от скріпити, бо я ж кажу, воно шатається. Кажу, та вже збери, нехай не розвалиться. Ні. Він, це я така, що нехай постоїть, а в нього треба, щоб все було правильно. Тож, ладно, потерпимо. Ну, а що? Це життя. Щось виходить, щось не виходить. Так. З усім буває, не тільки ось тут з ремонтами. Хочеться швиденько, а воно не виходить. Посижу, подумаю. Ану, ану, зараз я <laughs> получу під руку. Лялякаю. Зараз перевіримо, чи у нас буде все ок чи не ок.
З половиною. 11,5. Що 12. Сантиметр перепада, понял? Тут ширше. Надо типа косину.
Зашибісь, а чого так?
А як?
А чого воно криво? <laughs> Чи на стіни криві?
Це можна, в принципі, попробувати отак витягнути.
Ну да, туди піну та й все.
І виставити однаково. Оп, от так. І все. Щоб не різати.
Вікно, чим ми будемо відмивати вікно? Ми з тобою щось взагалі якісь ці турки трохи.
Ну. Да, согласен.
Треба було цей. Як не шпаклювали, а штукатурили.
Да, надо було заклеїти, щоб воно стояло.
Да, ми тю-тю. У нас оператор з'явився. Давай, показуй, що ти робив.
Сімба, робота не робиться, так що давай. Рятуй ситуацію, лізь, куди ти тільки що ліз. Ну, покажи, де ти був. Так, давай. О, там не треба. Лапами. No, no, no. З підвіконням закінчили, все наче вийшло, більш-менш нормально. Ну, тут трошки треба буде підшаманити, а так все добре. Бо я переживала, що взагалі отут все так повипадає, а ні, воно чистенько. Звісно, треба буде мити і батарею, ці радіатори, і вікно. Знизу ми вікно трошки помили, щоб воно там прилягло, і, ну, то отут. І все. Піною запінили, щоб воно там все приклеїлось. Так що одне на сьогодні зробили. І хочу сказати, що вже з цим, <laughs> з підвіконням вже інший вид. Вже гарніше стає. Так, довго, але щось робиться. Друзі, з шафою не вийшло, то хоч підлогу помию. Шафу вчора вимила. Ну, звісно, якщо її скласти ще треба протерти від пилюки, але вже так вчора її тут драїла, драїла, бо вона така світла, треба гарно вимити. Так. <laughs> Сьогодні не наш день. У нас в швабри отут прокрути. Треба буде приклеїти якось. Все не так, як хотілося. Ну, бувають такі дні. Так що я тепер тут раз, два, ля-ля-ля. <laughs> Це так, піднімаємо настрій собі. А ну, брудна чи не брудна? Така брудненька, но не дуже. Та я тут вже мила декілька раз. Так, що тут? Тож, друзі, мию я підлогу далі і на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока. Всього вам доброго!